Львів знову обмежив для пасажирів кількість безплатних поїздок у громадському транспорті. Прес-служба Львівської міської ради повідомляє, пенсіонери та люди з інвалідністю третьої групи мають шістдесят безоплатних поїздок у міському транспорті з можливістю безкоштовної пересадки. Відповідні е, зміни до рішення номер шістдесят один від двадцять п'ятого дві тисячі дев'ятнадцятого, двадцять п'ятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року щодо забезпечення безкоштовного проїзду для цих категорій пільговиків затвердив напередодні виконавчий комітет Львівської міської ради. Що цьому передувало, будемо говорити із Ольгою Демчук, пасажиркою, яка якраз має право на пільговий проїзд у громадському транспорті, яка якраз і судилася із Львівською міською радою. Пані Олю, вітаю вас.
Доброго дня.
Вчора відбулося судове засідання, де ви були як позивач до Львівської міської ради. Це була уже апеляція. Апеляцію подала міська рада, тому що першу інстанцію ви виграли. Розкажіть детальніше ви, що саме, на що ви саме подавалися, що, який вирок виніс суд?
Ми звернулися до суду з проханням захистити наші конституційні права. Так як відповідно до рішення Кабінету міністрів ми маємо право на пільговий проїзд, як пенсіонери маємо право на пільговий проїзд в громадському транспорті. Наша Львівська міська рада порушила це наше право і обмежила наш проїзд до шістдесяти поїздок. Тому ми звернулися в суд з проханням відмінити це рішення виконкому Львівської міської ради. Суд задовільнив наше прохання, рішення виконкому було відмінено. Незважаючи на це, адвокати міської ради подали апеляцію. Вчора відбулося апеляційне засідання, апеляцію ми також виграли, тобто рішення суду першої інстанції залишилося без змін. От, всі були задоволені, була група підтримки в суді.
Група підтримки – це хто?
Це пенсіонери, мої товаришки всі, знайомі, які прийшли підтримати, тому що вони повністю підтримують нашу мету боротися за наші права у Львові, які порушуються.
шістдесят поїздок – це є мало для вас?
Це є малувато. Це є малувато. Розумієте, ми люди вже не молоді, скажімо так, і особливо нам часом навіть одну зупинку треба під'їхати, тому що не завжди є здоров'я дозволяє, не завжди є можливість ту зупинку пройти. Тому тих шістдесят поїздок то є трошки малувато.
Як ви вирішили боротися? Коли було прийнято це рішення, ви об'єдналися, у вас є юристи. Як ви боролися для того, аби збільшити кількість?
Е, ну, дивіться, ми почитали цю постанову.
Були обурені, скажу чесно, таким рішенням виконкому Львівської міської ради. Звернулися до юристів, які нам порадили і допомогли, написали позовну заяву, і ми, відповідно, звернулися в суд з тою позовною заявою. Допомогли нам підготовкою до судового засідання, допомогли нам там з відгуками, з відзивами і так далі. Вони це все нам допомагали. І таким чином нам вдалося цей суд виграти. Ну, міська рада не погодилася з рішенням суду. Прийшлося йти в апеляцію. Ну, в апеляцію, так, так само, як і в першому засіданні, була група підтримки, були люди, які приходили мене підтримати. І так само в апеляційний суд також прийшла група підтримки, яка нас підтримувала. Правда, їх в судове засідання не допустили.
Угу.
Не знаю, яка причина була, чому їх не допустили в судове засідання. В судове засідання фактично прийшла тільки я і адвокат з міської ради. Ну, але суд підтримав нас, апеляційний суд.
А до того, як подавати до суду, ви пробували зустрічатися з міською радою або мирно врегулювати, до прикладу, цю ситуацію?
Пробували, особисто я ні, але пробували, люди писали, просили відмінити це рішення. Ну, їм приходили відписки.
Вчора безпосередньо відбувалося судове засідання. Це була апеляція, у якій суд став на сторону пенсіонерів.
Так.
Тобто ваш позов був задоволений в повному обсязі, я так розумію.
В повному обсязі, так.
В повному обсязі був задоволений. І вчора відбулося засідання виконавчого комітету одразу в цей самий день. Прес-служба Львівської міської ради повідомила про те, що пенсіонери та люди з інвалідністю третьої групи мають шістдесят безплатних поїздок у міському транспорті з можливістю пересадки, з можливістю безкоштовної пересадки. Це повідомлення є на їхньому сайті безпосередньо. І це якраз зміни до рішення, яке було двадцять п'ятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року, яке безпосередньо ви оскаржували. Що вам відомо про засідання виконавчого комітету після суду?
Ну, про, ріш... про засідання виконавчого комітету мені нічого не відомо, тому що я про то, напевно, так як і більшість з нас, прочитала у Фейсбуці сьогодні зранку, що вчора було. Але що саме цікаво, що рішення апеляційного суду вчора вступило в законну силу.
Поясніть мені, що тоді прийняв виконавчий комітет?
От це ми будемо зараз консультуватися з юристами, будемо радитися з юристами, які нам далі кроки приймати. І взагалі, наскільки законно знову є прийнято, бо як ми бачимо з рішення суду, оця постанова була не зовсім законною, раз суд її скасував, цю постанову. Зараз ми будемо радитися з юристами, з адвокатами і приймати рішення, як ми нам поступити далі. Наскільки законна є ця нова постанова, наскільки ми можемо її оскаржити. Будемо зараз радитися з адвокатами.
Заради справедливості я скажу, що я сьогодні спілкувалася із представниками Львівської міської ради, зокрема з Олегом Забарилом, директором департаменту міської мобільності та вуличної інфраструктури. Він сказав, що від коментарів не відмовляється, втім сьогодні прийти він не зміг, але пообіцяв завтра вийти на зв'язок і обов'язково прокоментувати цю ситуацію. Тобто в суд на це рішення виконкому ви так само готові подавати?
Ну, якщо буде така необхідність, якщо не, не буде прийнято якесь рішення, яке нас задовольнить, не буде прийнято якийсь компроміс.
А яке, на який компроміс ви були б готові?
Ну, по-перше, за тих шістдесят поїздок, розумієте, є постанова Кабінету міністрів, яка нам гарантує повністю безкоштовний проїзд. Тому обмежувати наші права львівський е, виконком не має, ну, порушує, він порушує наші права, він не має права такого робити. Він порушує Конституцію, яка зобов'язує виконком виконувати рішення вищестоящих органів, а вони, по суті, не виконують ці рішення. Тому ми будемо приймати зараз, будемо радитися, що нам порадять адвокати.
Я дякую вам. Ми обов'язково будемо стежити за перебігом цих подій. Завтра має бути якраз брифінг Олега, Олега Забарила із журналістами. Почуємо більше інформації вже завтра від нього. Ще раз дякую, що ви до нас сьогодні завітали. Ольга Демчук, пасажирка, яка має право на пільговий проїзд у громадському транспорті, була з нами у головному за день.